Адастра Перес, шановна команда. На зв'язку капітан Носарі, ми продовжуємо проходження Кіберпанку 2077. Що ж, будемо продовжувати. Сьогодні ми займемося квестом ГУЛЬВІСА-РОМАНТИК. І я вам покажу, як його повністю пройти. Но перед тим, у нас тут, бачу, нова менюшка появилася. Значить, буде якийсь новий діалог. Передзагрузочний.
Hello, hello. I'm Arif Iqbal.
Привіт-привіт! Мене звати Аріф Ікбал.
You're watching WNS News.
І ви дивитесь новини від VSN.
New details have emerged in the attempted abduction of Hanako Arasaka at the Arasaka-sponsored Dashi Parade.
З'явилися нові подробиці у справі спроби викрадення Ханако Арасаки на параді Даші, який проводила корпорація Арасака.
Early accounts first reported that the assailants struck as the parade was in full swing.
Згідно з першими свідченнями, напад відбувся в розпал параду. Вони перехопили і захопили платформу, де перебувала спадкоємиця сім'ї Арасака.
They overwhelmed and seized control of the Arasaka house's parade platform. Fortunately, Arasaka security forces, under the personal direction of Yorinobu Arasaka, quickly tracked down the abductors and secured Hanako-sama.
На щастя, служба безпеки Арасаки під особистим керівництвом Йорінобу Арасаки швидко піймала викрадачів та повернула Ханако Саму.
Yorinobu-sama has since issued a public statement condemning the perpetrators' deplorable actions and promising swift retribution.
Йорінобу Сама публічно виступив із заявою, де засудив жалюгідні дії злочинців та обіцяв швидку відплату.
To those who raise a hand against the Arasaka family, I promise you, we will rip the hand off and put salt in the bloody stump.
Тим, хто підійме руку на сім'ю Арасака, я обіцяю, ми вирвемо ту руку, а рану засиплемо сіллю.
Well, looks like the gloves are coming off.
Що, схоже, кинуто рукавичку. Ага. Також тут ми зайшли додому і Джонні хоче з нами поговорити. Нібус. Ну, ти маєш в мисці води, ти що? Ти не маєш? Ти не мав в мисці води. Ужас. Окей, що ти від мене хочеш? Ей, ти куди?
Welcome to Safe and Sound.
Я не хотів телек дивитися, ей. <laughs> Ми не можемо подивитися разом з телеком, з тобою поговорити, ні?
Is Sergeant Dove.
Давай, давай назад.
So Rogue knew about Alt.
Рог усе знав про Альт, але Альт...
What about Alt?
Did she know about Rogue?
Вона знала про Рог?
Want to talk about that, you gotta start thinking larger scale.
Чи хочеш про це, то тобі треба думати масштабніше і значніше.
Much larger. Alt and Rogue. Tip of the iceberg.
Альт і Рог – це вершечок айсбергу.
Probably, not how you pictured your grand reunion with Alt.
Ти, певно, не так уявляв собі зустріч з Альт.
I knew she'd change, transform.
Я знав, що вона змінилася, трансформувалася.
All started when she went silicon, hit the net.
Почалося після того... Все почалося після того, як я... Це почалося після того, як вона перейшла в мережу. Ой, трохи очі щось чуть читається погано, sorry. Я зараз розівну ще.
Ти також змінився.
You've changed too. You're someone else.
Тепер ти хтось інший.
I've had fuck all to do with it.
Та ніхрена це від мене не залежало.
Alt's out there fractaling, globulating, becoming a bigger and better AI.
Альт фракталізується, глобалізується, стає ліпшим ШІ.
And I'm here shriveling, spending time with you.
А я тут всихаюся, бо застряг у тобі.
Ah, you're bitter.
Але ти злий зараз.
Thought we'd talk, truly, madly, deeply, like we used to way back when.
Я сподівався, що ми поговоримо з нею, щиро по-справжньому, як було колись.
To fix what you busted or to prove something to her?
Тому виправити свої помилки і щось довести.
More like prove myself wrong.
Скоріше довести.
Dead wrong when I told her we had nothing, were nothing, and shared nothing but sex.
Я не мав рації. Я збрехав, коли сказав їй, що ми були нічим, і нас не поєднувало нічого, крім сексу.
That was long ago. You're talking decades.
Це було дуже давно, пройшло декілька десятиліть.
Not to me.
Не для мене. Не забувай, що останні 50 років я провів у своїй голові.
Don't forget, I've spent the last 50 years stuck in my head.
So Rogue knew.
Так, ну це ми вже говорили. Як скажеш, давно вечорові, але дуже той вечір.
Have a nice night, V.
Тільки ранок. Ну, окей. Що в нас тут? Гаразд, тоді займемося цим квестом, як я і обіцяв, окрему серію приділю проходженню Гульвіси Романтика. На фотці з гаража стоїть якийсь малий паскудник, а електронні листи на комп'ютері відправлені якимось Джеймсом. Сподіваюся, ти можеш скласти 2 плюс 2. Варто пошукати нашого Ромео недоробленого, особливо в японському кварталі. Здається мені, що фотка була зроблена саме там. І я б не здивувався. Малі постійно туди на побачення ходять. От завжди все так мило починається, правда ж? Тільки фінал частіше ніхуя не щасливий. Ще одна таємниця, ще одна зникла людина в Найт-Сіті. Колись таких, як вона, шукала поліція, а тепер її доля саме у твоїх руках. Окей? Спочатку я піду і покажу вам, де я знайшов зачіпку на цю місію, і ми продовжимо.
N54 News
Так от, я на цьому місці, ми біля самої дамби Петрохема, і ось цей гараж з конячкою. Тут ми відкриваємо, тут нічого складного, стоїть моцик, є фото, по якому ми маємо знайти це місце. Це знаходиться в японському кварталі. Ось ця лавочка, яку ми маємо зараз знайти. Повідомлення. Це гаразд, від Джеймс Айто кому Джозі Альказар. Привіт, Джозі, чув, що тобі байк розбери. Пиздець, мені дуже шкода. Не знаю, що на них найшло, але добре, що з тобою все добре. Слухай, я знаю, що ти любила його, однак треба відпустити, я серйозно. Тигрових не варто тягати за яйця. Що, шукаємо цю лавочку в японському кварталі. Ось це місце, де тут гараж знаходиться. Добувати.
Ми відправляємося далі. Так, от ми і тут. Я на переході західної частини японського кварталу. Можна також перейти з квартири в японському кварталі. От нам потрібно сюди. Ця точка на локації. Тут парк знаходиться, і в ньому ми якраз знайдемо ту саму лавочку. Так от можна пройти. І шукаємо. От і вона.
Guy in the picture.
Цей чувак на фотці.
That you?
То ти?
What the?
Що за?
How the hell did you get that?
Звідки це, блядь, у тебе?
Found it, alongside Josie's banged up bike.
Знайшов поруч із понівечним байком Джозі.
Trying to figure out what happened to her.
Намагаюся з'ясувати, що з нею сталося.
Oh, so you a cop?
О, то ти коп?
Cut the bullshit.
Тоді годі цього базару.
Show me a badge.
Nope.
Показуй бляху. Хоч я кажу, як є, просто намагаюся зібрати цю історію докупи.
100% civ here. Just trying to put some facts together. Something happened to her.
З нею щось сталося?
Something bad, right?
Це щось погане, так?
Shit, The Tigers didn't like her, okay?
Бля, ну вона типу мулява тиграм, шариш. Вони їй казали валити з міста, але Джозі, блядь, Джозі не послухала.
Told her to skip town. Josie. Fuck! Josie didn't listen. When they smashed her ride, said she'd pay them back.
Коли вони роз'їбашили її їздово, вона сказала, що помститься.
I begged her not to.
Я благав її не робити цього, а вона взяла і спиздила байк одного з босів.
But she clept the bike off some boss. Chased her.
Вони погналися за нею, була перестрілка, а далі гадки не маю.
Was a firefight. After that, no idea. So yeah, I'd say something bad happened.
Тож так, з нею сталося щось погане. Слухай, якщо раптом щось дізнаєшся, дай мені знати, добре?
Figure anything out, anything. Let me know, okay?
You know where to even start?
Знаєш, відки варто почати?
No.
Ні, лише чув, що коли в неї був жиголяк, вона побігла до метро.
All I heard was when it got rough, she ran to the metro.
Певно, поїхала на південь червоною лінією від японського кварталу.
Must have gone south, red line from Japantown. But no idea where she would have got off.
А поняття не маю, на якій станції вона зійшла.
Not much, but still something.
Не густо, але хоч щось.
Be in touch.
Будемо на зв'язку. Що ж, на південь червоною гілкою, якщо не помиляюся, тепер у нас є ці лінії, так? Та лінії метро. Але не знаю, як вони тут позначаються, чесно кажучи. Завданням ось вони. Станції, а в основному помічаються саме лінії, між ними проходять. Що на південь, то Чартер Стріт, Мегаблок. Ну, зараз я знайду і ми продовжимо. Отже, поїдемо метро для зручності. Нам якраз потрібно на станцію метро.
Так, ми підемо. Так, швидке переміщення. Їхати на метро. Покажемо, як метро працює вам, до речі. І нам потрібно в південь Глену. Так, Санто-Домінго, Пацифіка, Гейвуд. І нам Ебоніки нам потрібен. Північний Глен. Якраз туди ми і їдемо. Погнали. Туди покажу, як метро працює. Тут нічого неймовірного. Але класно.
Hello, this is
Know what the worst thing is about this place?
development. The story of the teens abducted by Anthony Harris, known also as
I'll be late tonight. Yes, deadline can't be extended.
Окей, приїду і ми продовжимо.
a happy ending.
Так от, ми приїхали сюди. Тут також є просто мітка, тому не буде вам проблеми сюди приїхати любим іншим способом, але я хотів поїздити на метро. Далі будемо шукати сліди. Я вже сам до кінця не знаю, що саме ми шукаємо. Так, кров. Кілька тижнів. Тіло. Мертва кілька тижнів. Кочівниця з клану Альдекальдо. Травма від тупого предмета, кров втрати. От і Джозі.
Bled
Кепські новини. Джеймсе, усе пиздець як погано. Поїхала туди, куди ти казала, там тигрові. Кричать, щоб вернула байк. Почалася стрілянина, я втекла, але піймала кепську кулю. Бляха, стікаю кров'ю, ледве бачу. Така круте все, ледве стою прямо. Намагалася залатати, але хуя з два вийшли. Я в Гейвуді шукаю різаря. Коли очуняє, то сховаюся в гаражі, той, що біля дамби. Ти знаєш де. Хай стихне все, але якщо здохну, то байк заникано на територію вихорівців біля все їжі. Тигрові туди не підуть, шукають примарного коня. Код дата нашої зустрічі. Сподіваюся, тобі ліпше за мене. Тримайся, Джозі.
out. Took a while, though.
Стака кров'ю, і схоже, що то було довго.
Tore those fingernails right off on the pavement.
Навіть кігті здерла об тротуар.
Fuck.
Блять. Паскудна смерть.
What a way to go. No way's a good way, V.
Та жодній смерті радий не будеш.
I'd know.
Ві, можеш мені повірити. Що ж, тепер варто потеревенити з Джеймсом.
No, no. Not me.
От мудак, він її просто підставив. Дав свою кохану, от так от буває. Ну, це Найт Сіті. Таким речам тут дивуватися не потрібно. Ну, він взяв своє получе.
Found Josie, dead.
Я знайшов Джозі, мертву. І це через тебе, гнидо.
And you did it.
The fuck are you talking about?
Не поняв, що ти спизданув?
You know what.
Усе ти поняв.
You lured her into a trap, knew your chooms were gonna zero her.
Це ти її заманив у тигрячу пастку. Здав їй кентам.
Didn't have a choice, all right?
У мене не було рибу, ясно?
She crossed the guy at the top.
Вона прийшов ворогу ватажкам.
I had to, understand?
Мені довелося доганяєш. Інакше вони б обнулили мене.
They would have zeroed me.
Ah, so you had a choice.
О, то вибір, виявляється, таки був.
Just preferred to save your own ass.
Просто ти вирішив врятувати свою сраку.
What would you have done, huh?
А ти що б зробив, га?
Let them wipe you?
Дав би їм себе замочити?
Why do you think I come back here?
Ти думаєш, чого я сюди приходжу щоночі?
Night after night?
Любуватися краєвидами, блядь?
To admire the fucking view?
Я знаю, що накоїв. І мені, сука, від цього не ліпше.
I know what I did. Not living easy with it.
Boo fucking who.
Ну поплач тепер, блядь.
Girl bled out, Jamie.
Дівчина стекла кров'ю, Джеймі.
Slowly.
Повільно, в агонії, обдерла собі до крові всі нігті, дряпаючи тротуар.
Agony. Tore her own nails off, clawing at the asphalt.
Уявив це? То уяви собі це щоразу, коли витримеш в дзеркалі своє кончене їбало.
Picture that. Picture that every time you catch that chicken shit face of yours in the mirror.
Дрочило. Так, а тепер треба знайти мотоциклів тигрових. Тут доволі просто. Це десь, де все їжа, так? Фабрика все їжі, нам сюди. Там і знайдемо ми той байк. Так, ми ось перемістилися, ось все їжа, а ось потрібний нам будинок. Там примарний кінь, як писалося в повідомленні. Код 0214, який написано на тій самій лавочці, треба про це не забувати. А якщо забули, то слухайте 0214, як я вже сказав.
In the meantime, this lovely isn't a bad.
Що я не забув вже ж. Можна мені 0214?
Thanks for tuning in, Night City.
Так. Ось і цей байк. Назаре Іцумане. 2 роки поспіль номер 1 серед глядачів шоу «Коні та стволи». Ось такий байк тигрових кігтів. І на цьому квест закінчується. Не забудьте його взяти. Після нього інакше він не додається у вашу колекцію машин і мотоциклів. І можете ганяти. Що ж, цьому будемо закінчувати. Ще одна сумна і трагічна історія у місті Найт Сіті. Загалом ми вже таких пережили тут не один десяток. Побачимо, що вже в наступній серії. Капітан Назаріо. Кінець зв'язку.